Так, хочемо вам представити вібраційний калібратор від Horfood. Дана модель у нас відділяє тільки два типи продукту, тобто стоїть одна швидкозмінна решітка, вона змінюється посредством оцих болтиків, вони відкручуються, виймається ця решітка, ставиться нова. А вивантаження у нас сміття, умовно кажучи, відбувається через верхній вивантажувальний отвір. Тут у нас клієнт попросив зробити шибір, щоб набирати певну кількість сміття і потім в одночасі його все вичищати. Також вивантажений отвір для просіяної сировини у нас оснащений магнітною ловушкою для того, щоб мінімізувати потрапляння металевих включень в готовому продукті. Сам безпосередньо просіювач стоїть на рамі з звичайної сталі, пофарбованою харчовою, перепрошую, пофарбованою порошковою фарбою, а всі контактуючі деталі з продуктом зроблені з харчової нержавійки. Стоїть він на колесах з тормозами для фіксації та зручного пересування по цеху. Працює вся ця історія від вібраційних електромагнітів, які ми робимо, точніше, електромагнітів, які ми робимо самостійно. Ось так він виглядає. Також може регулювати кут нахилу вібраційної платформи посредством ось цього механізму. Такий апарат вже доступен до замовлення, ми його протестували і запускаємо в серійне виробництво. Тому, кому потрібні вібраційні калібратори, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо. Також можна буде цей калібратор адаптувати під декілька типів каліброваного продукту.